двадцять першого листопада у День Гідності та Свободи у Жмеринці вшанували пам'ять наших земляків, які загинули під час Революції Гідності Валерія Брезденюка та Леоніда Полянського, а також згадали світлу пам'ять усіх, хто повернувся з війни на щиті. У цей день представники громадськості, родини Героїв Небесної Сотні та представники влади згадали події Помаранчевої революції та Революції Гідності, які з інтервалом у дев'ять років стали новими сторінками в історії нашої держави. Засідання громадської ради розпочалось із вшанування пам'яті та виконання Державного гімну України. Голова громадської ради Олена Сідлак повідомила, що засідання присвячене подіям на Майдані і пам'яті героїв-жмеринчан Валерія Брезденюка і Леоніда Полянського.
Цього дня вшановується патріотизм і мужність громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів української держави та її європейського вибору. День Гідності і Свободи – особлива дата для кожного свідомого українця, для кожного справжнього патріота. Низький уклін всім захисникам української державності, які назавжди залишаться у пам'яті народу та будуть гідним прикладом для майбутніх поколінь.
Секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський висловив щирі співчуття родинам героїв і закликав усіх єднати зусилля заради перемоги.
Сьогодні ми відзначаємо День Гідності та Свободи, день, який став символом нашої незламності і віри в світле майбутнє нашої держави. День Гідності і Свободи – це не просто дата в календарі, це саме той день, який змінив історію нашої держави. Саме Революція Гідності показала всьому світові, що український народ ніколи не здасться, завжди буде боротися за свою незалежність, за права людей, за честь і гідність кожного громадянина нашої держави. Тому сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх тих, які віддали життя за ці цінності. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять і дякуємо всім тим, хто віддав життя і дає нам можливість сьогодні жити в незалежній країні. Вічна їм пам'ять, і нехай цей день назавжди стане нам нагадуванням про те, що наша свобода і воля – це ніякий не подарунок. Це величезна відповідальність, яку ми маємо зберегти і передати нашим наступним поколінням.
Працівники міського історичного музею Ганна Шеремета і Світлана Мартинчик підготували виставку особистих речей учасників Революції Гідності і розповіли цікаві факти з життя героїв.
Ангелів Небесної Сотні поповнили наші жмеринчани. Це Валерій Брезденюк і Леонід Полянський. Вони своїми крилами і до сьогодні Бережуть нашу країну, нашу Жмеринку. Наші хлопці йшли на Майдан без зброї, без бронежилетів. Вони йшли на Майдан для того, щоб відстояти своє, і не тільки своє, наше право на майбутнє. Валерій Брезденюк то взагалі людина-феєрверк. Він брав участь у телевізійному проєкті «Червоне і чорне». Потім він брав участь у проєкті «Україна має таланти», і ми пишалися його талантом. Він володів неймовірною технікою малювання на воді. Каже, вода, як одна з чотирьох стихій, обов'язково, каже, вносить свої корективи. Тому, каже, я ніколи не приписую собі авторство. Валера відкрив у Жмеринці е, комп'ютерний клуб «Престиж». До нього сходилась вся Жмеринка. Малеча приходила пограти в ігри, в нього вистачало часу підібрати кожному за його характером. Він підбирав е, комп'ютерну гру, той собі грався. Приходили постарші, вони писали реферати, вони готувалися. Приходили люди поважного віку. Валера знаходив час, він допомагав людям старшого віку зв'язатися з дітьми. Тобто він об'єднував нас всіх. В страшному лютому я бігла на роботу і побачила, що стоять діти біля «Престижу», прислуховуюсь, вони кажуть, загинув дядя Валера. Для Жмеринки це було щось неймовірне. Ми не могли зрозуміти, як. Дядя Валера, який без зброї, поїхав в Київ, який стояв на Майдані, і раптом дяді Валери не стало. Але шок для Жмеринки на цьому не закінчився. Через декілька днів Жмеринку приголомшила нова звістка, знов загибель. Цього разу Леонід Полянський. На той час, коли от події на Майдані, Льоня жив в Києві в гуртожитку, він за фахом е, залізничник, і хлопці, які жили разом з Льонею, передали нам до музею його е, речі. Книга «Логіка», логіка, да? Книга, яка приводить до ладу розум. І Біблія. Книга, яка приводить до ладу душу. І хлопці кажуть, що, в мене руки, хлопці кажуть, що в Біблії закладинка. Ми коли відкрили, каже, це сторінка, яку Льоня читав перед виходом, останнім виходом на Майдан. Ми коли відкрили ту сторінку, як думаєте, що тут? Тут десять заповідей, за якою живе людина.
Сестричка героя Юлія Полянська розповіла про життєвий шлях Леоніда і його прагнення жити в демократичній державі.
Ми гордий волелюбний народ, який прагне жити краще. Ніколи ми не опускали руки, ніколи ми не здавалися, і цього не буде І в майбутньому. Ми будемо захищати майбутнє наших дітей і онуків.
До речі, син Леоніда Полянського Едуард нині навчається у військовому коледжі авіації і мріє здійснити політ над Кремлем. А брат дідуся Героя Небесної Сотні, льотчик Ростислав Федорович Полянський під час Другої світової війни таранним ударом збив ворожий винищувач, а сам загинув і отримав звання героя посмертно.
В нашому музеї зберігаються матеріали, які засвідчують подвиг Георгія Полянського. Тобто це брат дідуся. Він загинув під час Другої світової війни, він був військовим льотчиком. І під час війни він повторив подвиг Гастелло. Він направив свій літак на ворожий літак. Звісно, загинув, але матеріали про подвиг і згадка про подвиг Ростислава Полянського зберігаються в нашому історичному музеї.
Щемливою була відеопрезентація про життєві цінності Валерія Брезденюка, талановитого художника і підприємця, який з перших днів Революції Гідності відстоював нашу свободу і європейське майбутнє рідної держави. Рідний брат Валерія Олег нині у складі Збройних сил України боронить рідну землю на фронті, а племінник Віталій Гнатовський у квітні двадцять другого року загинув від обстрілу російської армії. Народний аматорський хор ветеранів Надвечір'я на чолі з Ганною Додою виконали пісню про матерів, які чекають синів із війни. Поетичні рядки про подвиги героїв заради світлого майбутнього нашої держави процитували Олеся Швайдецька і Олена Сідлак.
Україна наша мила, знову гірко плачуть твої матері, і чорні хустки сиві голови накрили, і горе звістки в кожнім місті і селі. Чекає мати вісточку від сина своїх країв, а не з чужих. О Господи, у чому ж є й моя провина? Я, я ж для щастя народила їх, моїх улюблених синів. Хотіла я, щоби зросли мої внуки у мирі, злагоді й добрі, щоби трудились працьовиті руки, щоби не знали ми ні горя, ні журби. Той, хто кинув зневагу, лють і ненависть в хату, тішиться клятий, чекає, коли брат відсурається брата. Прошу вас, матері усього світу, візьмем за руки, скажімо ні проклятій цій війні. Нехай у мирі вже зростають діти і онуки, гірким сльозам, безжалісному болю скажімо ні.
Коли в житті ти сам все обираєш й пишаєшся завжди своїм народом, коли щодень цінуєш те, що маєш, в тобі говорить воля і свобода. Коли бруківка не комфорт, а зброя.
Й обридла через край зашкварна підлість, коли дух предків зве тебе до бою. У тім бою народжується гідність. Коли для тебе прапор не тканина, і бачиш не тризуб, а слово воля. Коли боротись злом – це твоя доля. То ти і є славетна Україна. Коли настане відчай і знемога, але ж ти воїн і не станеш на коліна, коли імперія вся буде, як руїна, кричатимеш крізь сльози: перемога.
Зацвів дитинства сад барвінком і любистком, а він поліг солдат і став над обеліском, а мати сина жде і виглядає в полі, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. А мати сина жде і виглядає в полі, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. У снах роки летять тривожно сивиною, а він поліг солдат, повіяний війною, а мати сина жде і виглядає в полі, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. А мати сина жде і виглядає в полі, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. У снах вона із ним збирала буйні квіти, а він став молодим, із бронзи весь відлитий, а мати сина жде і виглядає в полі, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. А мати сина І виглядає в полі, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи.